Психотерапевтичні етюди і знов тема сім'я. Я останнім часом, чомусь саме останнім часом, багато спілкуюся з таким видатним, світова особистість, видатний етолог, професор, біолог, етолог, крутий знавець конкретно вовчої стаї, поведінки Ясоном Бадрідзе, професор університету Тбілісі, який більше 5 років прожив з вовками в горах, створив свою вовчу стаю, був одним серед них, вовча стая поступово прийняла, і він прожив практично ціле життя з ними. Мається на увазі цикл вовчий, коли вовча стая починає розділятися, відділятися і так далі. Потім він створив свою вовчу стаю, де він був прима-об'єктом, прима-самцем. <clears throat> Багато про це написав, є фільми про Ясона Бадрідзе, можете загуглити, знайти, подивитися, він багато їздить по світу, виступає. Якось ми зійшлися з ним, навіть не пам'ятаю, коли це було, давно це було, я пробував його запросити в Україну, але він на той час хворів, але принаймні віртуально він приймав участь в нашому конгресі психосоматичної медицини, виступав, була така дискусія залу з ним. Ну, а переписуюся я до сьогоднішнього дня. До чого я це все веду? До вовків. І, власне, я так і назву цей етюд «Жити по-вовчі». От всі, коли чують слово «жити по-вовчі», чи «вовча поведінка», чи «людина людині вовк» і так далі, одразу щось таке негативне. Якраз ми багато з Ясоном дискутуємо, я пробую в нього вияснити. Я не знаю, і мені це цікаво. А він мені пояснює те, що він знає. А я пробую йому пояснити, як це стикується з психологією груп людей. І я пробую вияснити загальну істину, що би ми взяли від високоеволюційного розвитку у вигляді вовчої стаї, поведінки стаї вовків для людей. Для того, щоб не було біди між людьми, наприклад, війни. От дивний такий річ, ми говоримо про вовків, і я тут переключаю його на війни, і ми говоримо. І одну з ідей, яку мені пояснював кілька разів на різних прикладах, конкретній ситуації в його житті, це зрозумілість, чіткість структури вовчої стаї. Він каже, я би порадив, от така трошки дивно звучить річ, з позиції вовків, от якби я далі залишився жити серед вовків, дотримуватися дуже чіткої структури. Не дозволяти коливатися цій структурі і вирішувати якісь зміни структури в самій стаї Дуже мирним шляхом. От є речі, про які ми навіть інколи не думаємо, що вовча стая, нехай там буде альфа-самець, альфа-самка, бета-самці, бета-самки, вона настільки структурована, що навіть подавляється репродуктивна функція самців, які не можуть розмножуватися і створювати конкуренцію і замахуватися на альфа-самку. Розмножуються лише дві. Але вовк старіє. І періодично молоді самці, бета-самці, тестують його, чи хватає в нього клепки в голові, а власне сили розуму, щоб не засидівся старичок в почесному президіумі, і його там виносили періодично і заносили назад, а він вже не розумів, про що йде мова. І тестують дуже просто. Стають морда до морди, оскалюються, загривок піднімається, ричать, дивлячись пильно один одному в очі, і розходяться. Все. Ніяких жодних покусів, ніякої агресії. Тобто по запаху, по стилю, по голосу, по всьому ще зрозуміло, що альфа-самець на своєму місці, можна дати йому ще 5 років керувати стаєю. Я так дуже умовно це сказав. Ви розумієте, про що я. Але буває, що після такого ричання той, хто вів стаю там 3-5 років вперед і був, очолював її, розподіляв функції, це взагалі фантастична річ, розподіляв функції полювання. Ясон Бадрідзе розказував фантастичну річ, де взагалі не можна було ні пояснити, ні з позиції будь-якої науки, як сигналами розподіляється, хто де буде йти в загоні, хто буде стояти по периферії, хто буде атакувати того кабана чи оленя, хто з перших повинен його атакувати, а хто повинен допригнути і де саме. Він каже, я думав, що це випадковість. Я потім кілька разів побув на оцих розподіленнях загону, і я зрозумів, що вони обмінюються якимсь іншим видом інформації, для мене незрозумілої. Ну добре, зараз не про це. Все-таки про сім'ю. Попередній мій ролик був такий добряче провокативний, де я сказав, сімейне щастя залежить лише від жінки і ніякому випадку не чоловіка. А зараз я знову вертаюся до сім'ї і до розподілення ролей, і до того, що би ми могли взяти от в психології сімейної злагоди. О, думав, що сказати, не сімейного щастя, сімейної злагоди, гармонії сім'ї, яка автоматично переходить в поняття сімейне щастя від вовків. І для цього я витягну одну фотографію, яку я взяв, звичайно, з З нашої дискусії з Ясоном. І, ой, перепрошую, я зараз попробую. Sorry. Попробую, я не те нажав, але зараз буде те, що потрібно. Ось вона. Придивіться, будь ласка, до оцих трьох особистостей. Я одразу пояснюю. Два самця, альфа-самець, він сірий справа, і ще один явний, а це скоріше не бета, тому що білий, скоріше білий. Той, хто прийшов і хоче завоювати ту стаю, тому що, зайнявши місце альфа-самця, абсолютно автоматично подавляються всі бета-самці. І чужак, ось білий, який напроти нього морда в морду. Два оскали, два прижаті вуха, щоб не відхватило, тому що вони відкусують вуха, рвуть вуха, коли атакують. А загривок піднятий, тобто ступінь агресивності максимальна. Хвіст, як правило, також набирає певної позиції, впираються лапами до скачка атаки. Ви бачите максимальний прояв агресії, де зараз буде стичка. Але в цій ситуації саме важливо, зараз я вам не буду етологічну лекцію і говорити психологію, поведінку тварин, вовків, і не переказувати попсово Ясона Бадрідзе, краще до нього зайдіть, він там багато що говорить цікавого, мудрого. Я просто до іншого. Гляньте на позицію ось цього вовка. Це самка. Я зараз спеціально ввожу курсивом, щоб ви не переплутали. Два самці, господар, який захищає свою територію, прай тримається завжди однієї території, вовча стая. І якщо вона розмножається, відділяється, то нова молода стая з новим своєю особистістю, як правило, іде кудись, щоб свою територію освоїти. І самка. Тепер, що робить самка? Перше враження, і от ми приймаємо цю ситуацію, що жінка, самка, вона беззахисна, вона ховається. Отут якраз ні. Я коли показав цю фотографію Ясону, він сказав, класична ситуація. Класична ситуація поведінки, агресивної поведінки зустрічі чужинців. Річ в тому, що у вовків агресія проявляється дуже специфічно. Самець ніколи не нападе на самку. Він визначає її миттєво по запаху. Ви ж знаєте, що в них нюх в тисячі разів краще, ніж людський нюх, і це визначається, ну, буквально на віддалі.
Тому самці в природі, в дикій природі на самок не нападають. Їй, як не дивно, немає чого ховатися. Тоді запитання, що вона робить? Чому в неї поза от, закрита знизу за свого, мов, захищай мене? Ні, це не так. Ясон каже, розумієте, у вовків, коли відбувається вже реальна стичка, вони гризуться з чужинцем. Не своїм. В своїй стаї вони ніколи, я це вже сказав, ніколи не гризуться. Гризуться з чужинцем, тому що своїй стаї самка не стає в цю позу. Ніколи не наближається. Там самець із бета-самцем, вони просто отак зустрічаються, поричали, розійшлися. Все стало ясно. Або вони помінялися мирно місцями, або господар залишився на своєму місці, і ці ще зелене, не доросло, ростіть, пацани, вчіться. А коли появляється чужинець, самка, як правило, приймає цю позицію. Чому? Тому що вона не боїться його, ось цього чужинця, як не дивно. Вона захищає горло свого любимого, коханого самця, свого чоловіка. Це сама вразлива поза, тому що вовк, будь-який вовк, в нього інстинкт швидкого вбивства. Він довго не витримує, він довго не витримує боротьби з кабаном, оленем і так далі, і так далі. Вони намагаються якнаймога швидше добратися до горла, перекусити і так далі. Тому ось ця поза – це наступна атака, хто кого перехватить конкретно по горлу. І самка в цій ситуації, дружина, вона захищає. Вони разом. Вони разом проти нього. Ніякого страху, остраху тут немає. Тут просто є елементарний захист. Їх двоє проти одного. Я одразу говорю, чим подібна ситуація закінчується. Ясон сказав, ну тут, он говорит, здесь беспроигрышно. Этот уйдет, он уйдет, его даже ничего, на него там рыкнут, и он уйдет. Ну, говорю, Ясон, ну дай Бог, щоб так було, тому що хочеться, що ті, хто розуміють, що повинні захищати, що разом вирішувати, вони дійсно далі будуть крокувати, мати величезну відповідальність за тих, хто за ними стоїть, а там ще, уявіть, 10 вовків, які і потім далі будуть множитися і зберігати фамілію, прізвище Вовк. Ти від кого? Я від вовків. Друзі, чому я це все показую? Можливо, я знову вертаюся до розуміння гармонії, розподілення функцій, інтуїтивну поведінку, де жінки, від яких залежить щастя, виявляється, можуть бути Високозахисниками для них. Не тому, що їх двоє і вони його покусають, тому що в нього, в оцій голові сірій, вовчій, прищуреними очима, з піднятим загривком максимально, тут кортизол, мабуть, зашкалює, є відчуття впевненості. Бо ось тут саме слабе його місце захищає вона, без якої життя їх обох неможливо. До чого я це все розповів? Да до того, щоб ви самі думали. Ну що ж, вітаю вас, друзі. Ну, у мене принаймні починається день. Давайте, думайте, переключайте і перемикайте на відносини власні сім'ї. Хто що захищає? Інтуїтивно чи не інтуїтивно, для того, щоб ми жили, продовжували життя. І, як я говорив в попередніх роликах, були щасливі. Пока!